Сіверянщини, я із племені сіверян. Так от знайшли кістяки із 10 століття, і ці кістяки ніскільки не відрізняються від кістяків сіверян 20 століття. Антрополог і вчений Бромлей сказав, що для того, щоб хоч трошки змінилася антропологія, треба 12 200 років. 12 200 років. Отакий, розумієте, довгий час. Тобто тіло наше є дуже стабільна величина. Ми успадкували його від батьків, і ми його несемо. Несемо. Воно не тільки наше, воно попередників наших. А разом із тим тілом ми несемо і батьківські уявлення, батьківські поняття, батьківські, знаєте, прагнення і мрії. Більшовицька комуністична деспотія, вона зробила одну надзвичайно шкідливу річ. Вона перервала історичну тяглість, перервала. Це величезне досягнення комуністичної імперії, величезне. Уявляєте, мій батько не міг мені розказати все те, що він пережив. Покоління була розірвана послідовність поколінь. Батьки не могли передати думки, мрії і розповіді про своє життя дітям, бо боялися. Бо вони бачили знущання над народом, вони бачили, як заганяли в колгоспи, вони бачили, як ніхто не хотів у колгосп, як виганяли просто на вулицю серед зими. Вони це все бачили. Але якщо б вони це розказали дітям, а дитина розкаже там сусіду, що ага, он, бачите, така погана влада, і тоді стукачі, сексоти доповідять, і тоді цю сім'ю за те, що вона антирадянська, вона носить антирадянський дух, тоді цю сім'ю засилають у Сибір. І так заганяли в Сибір сотні, сотні, сотні тисяч людей, сотні тисяч українців заганяли. Отже ж, був факт розрив в інформаційній послідовності. Нам, старші покоління, не могли передати молодшим поколінням їхні мрії, їхні політичні погляди, їхні ідеали. Тому ми і ви в складному становищі, бо треба нам тепер через вивчення літератури, через вивчення нашого, знаєте, ну, нашої культури, наших традицій, необхідно це якось відновити і поновити. І поновити. І з тим, щоб ви вже своїм дітям передали оте величезне багатство української народної культури, яке наш народ витворив за попередні тисячі, тисячі років. Тисячі років.
Ну, ви знаходитеся в кращому становищі, хоча цей розрив послідовності історичної був здійснений, але ви знаходитеся в добрих умовах, бо все-таки ви можете читати літературу не тільки ту, яка була написана поза цензурою, скажімо, в Західній Україні, або літературу, яку писали українці за кордоном, там в Канаді чи в Сполучених Штатах. Але багато тут десь щось такого збереглося, то в якихось захованих бібліотеках, то ще щось. Тобто ви це все можете вивчати, і ви можете самі відновити отой, знаєте, послідовний духовний зв'язок теперішніх із попередніми поколіннями. Важливо зрозуміти, що кожна людина є носій отого національного духу. Національного духу. Ви знаєте, безперечно, що таке, що кожен із нас випромінює, ми маємо, скажімо, біологічний електричний струм. Електричний струм. Тобто наша фізика, наше тіло виробляє електричний струм. І з того електричного струму виробляється поле. Ну, торсіонне поле називається. Торсіонне поле. І ви, мабуть, бували на великих мітингах, і коли збираються тисячі людей, то тоді оце торсіонне поле, воно настільки становиться потужним, що, здається, кожен готовий був би стрибнути на небо. Настільки воно захоплює кожну людину, кожну людину. Але це торсіонне поле людей, воно зв'язує нас із небом. Бо наші духовні отці, вони, знаєте, вони от хотіли незалежності України, вони благали Бога, вони зверталися до неба. І оця їхня енергія, їхнє оте індивідуальне торсіонне поле, воно створило навколо України, над Україною інформаційне поле. Це інформаційне поле, воно є таке, скажімо, ну, як і всяке поле, ось воно не тверде, разом з тим воно є потужне. Ви не можете в хмару тикнути пальцем, разом з тим часом гриміть так, що ого. От блискавка і грім потужний, який трясе всю землю. Отаке саме потужне це інформаційне поле наднаціональне, під яким ми живемо. Є люди чуткіші, чутливіші, є менш чутливіші. Є люди, які випромінюють і поповнюють це інформаційне поле над нами. А є люди, які споживають звідти. Ця взаємодія інформаційного поля, яке створили наші духовні отці, Богдан Хмельницький, Наливайко і так далі, Мазепа, і до нашого часу. Це поле потужне, і воно нас десь з'єднує, і воно дає нам почуття нашої невипадковості на цій землі.
Бо кінець кінцем існує Господь Бог, Творець Дажбог, який десь визначає нашу загальну долю, нашу загальну долю. І якщо ми будемо відчувати оцю, знаєте, зв'язаність нашу із тим, відчуватимемо, це даватиме нам оту силу, яка виникає від почуття, що ти не просто одна одиниця на землі, а ти є щось велике і необхідне у цьому великому ланцюгу по горизонталі і по вертикалі. Отже ж, ми є діти з вами великої нації, яка пройшла довжелезний шлях, довжелезний шлях, і після страшних випробувань проголосила свою незалежність, і тепер вона стоїть перед, пройшовши ось 22 роки в незалежній Україні, тепер вона стоїть перед новим завданням. Я думаю, те завдання має розв'язати всю нашу майбутню долю на сотні і сотні років. Ми маємо змінити владу на українську владу. Ось ця інформація. Українська, значить, національний склад населення України. Національний склад населення України. Євреїв 0,2%, росіян 17%, українців 78%, 78% і інших 5%. Такий національний склад України сьогодні. Верховна Рада України. Євреїв 43, росіян 34, українців 22, 22 і інших 1%. Кабінет міністрів, євреї 62%, росіяни 15%, українці 15%, інші 8%. 8%. Ти ще не зрозумів, чому українці найбідніші в Європі?